Сьогодні ми будемо йти, починаючи від е, Соборного майдану і закінчуючи е, площею Корольова. Ми будемо йти до обласної державної адміністрації, е, і- адже з їх сторони було багато обіцянок, е, проте е, результатів їхніх обіцянок ми не бачимо.
Ми зібралися для того, щоб сьогодні із таким посилом дійти до обладміністрації. Вони нам обіцяли, що вони нам поможуть. Звісно, вони допомагали, вони робили якісь певні дії, але у нас мало дуже часу. Нам потрібно це все радикально, дуже швидко, раз і назавжди вирішити. І ми йдемо до обладміністрації для того, щоб запросити їх завтра з нами в Київ на мітинг під, до Кабінету міністрів, до Арсенія Петровича Яценюка, щоб він нам допоміг, щоб він вніс поправку до постанови номер дев'яносто чотири, через яку у нас така проблема.
Я, ми їдемо завтра під Кабінет міністрів для того, щоб чиновники, людина, яка може нам допомогти, це тільки Арсеній Петрович Яценюк. Він може внести поправку. Через обладміністрацію ми це не вирішуємо. Ми просто їх, з їхньою підтримкою завтра їдемо в Київ. Вони нам обіцяли допомогти, нехай завтра їдуть і допомагають нам в Києві.
Ми розділили питання ваше, вашу проблему на два.
Моменти. Перше – це погашення заборгованості по заробітній платі і по стипендіям вам. Це бюджетний комітет мав зібратися на минулому тижні, не зібрався із-за кворуму. На цьому тижні це пленарна неділя, обов'язково він буде зібраний. І як тільки буде прийнято рішення, не погоджене з бюджетним комітетом, ми на зв'язку із головою бюджетного комітету, вони сказали, що обов'язково буде прийнято рішення, воно включене в порядок денний. Тому на, до кінця цього тижня ми сподіваємось на те, що вся заборгованість буде погашена і по стипендіям, і по заробітній платі. Друге питання – це ось ваше, щоб довчитися до, до кінця на базі Житомирського військового інституту. Те, чого ви хочете, і те, чого ви прагнете, правильно?
Так.
Значить, проект розпорядження Кабінету міністрів переданий віце-прем'єр-міністру. Тільки що я спілкувався буквально за годину до вашого з заступником міністра оборони Гусєвим Юрієм Веніаміновичем. Домовився в четвер Лагута Ярослав Миколайович і Данік Юрій Григорович їдуть до нього на прийом. Вони будуть обговорювати ці, тому що там є питання взаємодії і координації двох міністерств – Міністерства оборони і Міністерства освіти, перезарахування коштів. І в цьому є основна проблема. Значить, будемо домагатися, щоб воно було вирішено. Я думаю, зробимо все для того, щоб це питання було вирішене. Однозначно, найближчим часом воно буде знято.
Ви говорите, що обладміністрація нас підтримує. Ви скористаєтесь запрошенням?
Да.
Ви завтра поїдете нас підтримати в Києві на мітинг?
Я завтра, дивіться, ще, ще раз кажу, ну, в запрошенні в тому, щоб ми разом з вами постояли і сказали, ось ми вас підтримуємо, це не показник. Ми підтримуємо в, у вирішенні проблеми. Якщо навіть ми можемо розглянути можливість допомоги з транспортом, тому що щоб було скоординовано, щоб ви, якщо у вас це не вирішене питання, щоб ви дійсно злагоджено всі поїхали, показали свою позицію, в цьому ми вас підтримуємо повністю. Але ну, те, що стояти разом, це, це, це не є той показник. Кожен займається своєю справою.
Вже так склалась традиція, що тут все вирішується мітингами, і... але так не должно вирішуватись. Але все-таки співаємо гімн, а завтра йдемо в Київ, беремо бутерброди, беремо чай, тепло одягаємося і відстоюємо своє конституційне право на навчання. Що ж, починаємо.